Треба було дати діалект тою мірою, щоб шарм Гуцульщини відчувався, але щоб мову е, героїв розуміли всі. Цей фільм – це не те, що ми знаємо про Довбуша, не те, що ми чули у пісні, події, які відбувалися там, не знаю, через кілька десятків років після Довбуша, е- приписували йому. Як мінімум, це просто видовищний фільм, захопливий. Це от прекрасний, класний бойовик.
Про особливості сценарію фільму «Довбуш», контроверсійну постать самого Олекси і те, чого очікувати глядачам і читачам від історії про карпатського героя, говоримо з українським поетом, прозаїком та видавцем, автором трьох книг про Олексу Довбуша, одна з яких написана на основі сценарію фільму, Василем Карп'юком. Вітаю вас, пане Василь.
Вітаю вас.
Розкажіть, як почалася ваша співпраця з командою фільму «Довбуш»?
Е, то був десь, напевно, дві тисячі вісімнадцятий рік, бо фільм дуже довго знімався, довго над ним працювали. У Фейсбуку писала учасниця команди фільму Іванна, яка сказала, що зі мною хоче зв'язатися Олесь Санін і має якусь справу. Це для мене було дуже несподівано, дуже цікаво, інтригуюче, бо я на той час тільки знав, хто такий Олесь Санін, тільки бачив його фільми «Поводир», «Мамай». І це був хтось далекий, недосяжний, хто нині творить е, сучасне українське кіно. Але вже через хвилин п'ятнадцять я, відповідно, написав відповідь номер телефону, подзвонив Олесь Санін і, власне, сказав, е, у чому справа. Йдуть е, зйомки, чи, власне, тоді ще підготовка, робота над сценарієм е, до фільму «Довбуш», і е, мене запросив долучитися як редактора сценарію, е, як носія гуцульського діалекту.
Тобто ваша роль в розробці сценарію – це саме діалект і якісь ще діалоги, можливо. Ви, яка саме ця редакторська робота, в чому вона полягала?
Вийшло воно не просто як редакторська робота, тобто початково так, Олесь надіслав тодішню версію сценарію, і я пробував переробляти діалоги, додаючи якісь гуцульські конструкції. Тобто завдання було не просто дати діалект, от, бо якщо би зробили все діалектом, то далеко не всі би зрозуміли. А треба було дати діалект тою мірою, щоб шарм Гуцульщини відчувався, але щоб мову е, героїв розуміли всі. Ось. Е, і вже восени я поїхав до Києва І ми почали <laughs> роботу зі сценарієм, власне. Це було кілька візитів, по кілька днів, там по тиждень, день-два. От, і на тоді була певна версія сценарію готова. Початково його писав Василь Портяк. Далі, коли вже йшлося ближче до зйомок, таку версію більш сучасну, на сучасній драматургії е, побудував Максим Черниш. От, але що хотів Олесь Санін, щоб це не просто був, так би мовити, класичний, просто добре зроблений сценарій, а додати не просто сюжет, а дати відповідні сцени, відповідні меседжі, поставити їх так в тих місцях, щоб воно зазвучало так, як треба. І фактично він сам дуже багато працював, і разом з ним працювали, проходили кожну сцену багато разів, годинами проговорювали над кожною сценою, писали діалоги, переписували їх, сцени якісь викидалися, якісь додавалися. Певний час я брав участь, чи був присутній на зйомках, от, і фрази, деякі репліки, які звучать з діалектом, я їх казав з тим наголосом, з тим акцентом, як буде по-гуцульськи, хоча фраза літературна була так більш-менш, що була зрозуміла, але акцент чи наголос, він дає одразу цю атмосферу. От, і актори далі вже на камеру повторювали в такому форматі, щоб воно зазвучало так, як має бути.
В чому, на ваш погляд, сила цього сценарію? Чому він сильний?
Як мінімум, він дає дуже несподівано нову історію про Олексу Довбуша. Тобто цей фільм – це не те, що ми знаємо про Довбуша, не те, що ми чули у пісні, не те, що можна прочитати в художніх творах, написаних про Довбуша досі. Тобто Олесь Санін запропонував зовсім інші акценти, і це історія не про Довбуша і дзвінку, не про зраду, це історія про героя, який зумів вирватися, так би мовити, з того стану, в якому перебували в, на початку вісімнадцятого століття гуцули, зумів подати нову якусь ідею відчуття людини, відчуття гуцула. І тому він став таким, такою легендарною постаттю, якою захоплюються вже сотні років.
Наскільки загалом під час створення, опрацювання сценарію і написання книги ви зважали на, взагалі автори зважали на специфіку регіону, в якому відбуваються події? Я кажу про архетипи людей, про вбрання, про якісь символи, про фольклор. Наскільки цього багато там?
Ну, надзвичайно багато. Я думаю, з цього погляду фільм надзвичайно добрий. Тобто була залучена величезна команда людей, спеціалісти з історії, фольклору, етнографії, багато костюмерів, які максимально відтворили саме тогочасний одяг, тогочасний побут. Тобто Гуцульщина часів Довбуша – це, знову ж таки, не та Гуцульщина, яку ми зараз можемо собі уявити, почувши це слово. Е, одяг достатньо сильно відрізнявся. От тоді Олекса Довбуш не носив вишиванки <laughs> на щодень, бо вишиванка, вона, по-перше, з'явилася в такому широкому вжитку трохи пізніше, а по-друге, це був дуже коштовний одяг, який звичайні селяни не могли собі дозволити. От, і саме до відтворення епохи, відтворення от, регіону дуже-дуже багато було докладено праці. Тут так само є і не лише Гуцульщина, а й польська частина. Дуже багато було проведено досліджень і відтворення тогочасного. Хоча з цим було простіше, бо там вигляд польського вояка є більше зафіксований, є багато джерел, ну, але знову ж таки, щоб їх показати автентично, треба було все це дослідити, що у фільмі, власне, і зроблено. Ну, крім того, так само дуже багато по заході України локацій було відвідано, відібрано найбільш доречні.
А складно було акторам повторювати, ну, декотрим, наприклад, людям, які зовсім не знайомі з діалектом?
Частково так, частково було складно, бо, звісно, що це було абсолютно нове. От, але е, фільм має яку специфіку, тобто це не одне зняли там перший кадр, чи там зняли кілька дублів, і, як сказав актор, так і лишилося. Далі були переозвучення, доозвучення, тобто все зроблено е, так, щоб було так, як треба. Тобто за час зйомок, а це було досить тривалий період, і актори відчули, як це. Ну, зрештою, для Олексія Гнатковського Актора Франківського драмтеатру це було простіше, він і сам, власне, тобто він все добре знав, <laughs> він гарно навіть імпровізував в якихось моментах.
Про джерельну базу хотів запитатися. Під час створення сценарію і, зокрема, книги, на які джерела переважно спиралися?
Ну, для е, документальних е, таких якихось епізодів свідчень з життя Довбуша, то, власне, що є збережені в польських архівах е, свідчення судів над опришками, от, е, свідчення того самого Штефана Дзвінчука, який е, за легендою вбив Довбуша, а ці м, документальні матеріали є перекладені і на українську мову в працях, зокрема дослідженнях Володимира Грабовецького, Юліана Целевича, це ще кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Це якщо брати, от, так би мовити, наукові книжки. З художніх, звісно, це і Довбуш Гната Хоткевича, читав, є, є така повість Григорія Смольського, теж Довбуш, називається Олекса Довбуш. От, є і в Агнона Шемуеля, е, єврейського письменника, який родом з України, з Бучача. Є і в Леопольда фон Захера Мазоха оповідання про Довбуша, є і у Францішка Карпінського, польського письменника, який розказував, писав, зокрема, з власного родинного досвіду, епізод стосунку з Довбушем. От, тобто Довбуш був, так би мовити, присутній при його народженню. Це і оповідання, зібрані Петром Шекериком Дониківим і багатьма іншими етнографами.
Чи бачите ви символізм у тому, що е, от саме така історія про такого гордого, норовистого, можливо, безкомпромісного українця виходить на екрани саме в час повномасштабної війни? І наскільки наш кінематограф, наш глядач, наш читач потребував саме такого кіна?
Ну, символізм, не символізм. Фільм насправді планувався його вихід у травні двадцять другого року, тобто якраз повномасштабна війна затримала трохи його вихід. Але зараз я думаю, що такий фільм дуже доречний, оскільки Україна перебуває в стані війни, в стані боротьби. Сотні років легенди про Довбуша давали сили гуцулам, тим, які переповідали їх і казали, що от такий серед нас був. То зараз, я думаю, цей фільм дозволить всім українцям дізнатися про цього персонажа більше і знову ж таки побачити серед нас, українців, ось такий був. От, і він з, як не йдеться в якихось переказах став князем гір, князем Карпат.
Коли знімають екшн-фільми, особливо про якихось визначних постатей легендарних українських, є загроза перенаситити кіно пафосом, зробити його попсовим. Олесь Санін в інтерв'ю казав, що він цього уникнув завдяки такій природній грі акторів, молодим чесним акторам, поколінню, яке шкірою відчуває правду і цурається фальші. Як застерегтися від оцього надмірного пафосу і е, попси на рівні тексту, на рівні сценарію?
Писати живу мову, а не гасла. <laughs> Так і можна застерегтися. Тому, коли ми працювали там над якимись репліками, діалогами, то яке було завдання? Сказати так, дати таку фразу, яку сказав би гуцул. Навіть якщо це м- щось важливе, якесь повідомлення, таке, так би мовити, слоган чи що, то дати тою мовою, щоб воно звучало природно, щоб воно звучало автентично. От, тобто, як уберегтися? Тут залежить від самого автора, від творця. І я думаю, що на даному етапі української культури постаті Довбуша дуже пощастило, що якраз е, зайнявся створенням фільму про нього Олесь Санін, який має це чуття, який е, знає, як зробити такий фільм. Він е, відчув Довбуша, зрозумів його і захотів його показати таким, як він його розуміє.
Як у сценарії стрічки прописані міжнаціональні контексти – українсько-польський, українсько-єврейський, тому що це ж все-таки дуже делікатна тема, зважаючи на історичне тло, на якому відбуваються події.
Тут же ж не йдеться про боротьбу, там, не знаю, українців з поляками. Тут йдеться про опришків на конкретній території, конкретних е, поміщиків, от, е, княжну Яблоновську, яка е, володіла землями і управляла ними. Навіть згідно історичних документів, коли от відбулися ці процеси, діяльність опришків була вислана е, там чи то кілька тисяч е, військових, щоб повстання, повстання придушити.
От, то після того коронний гетьман Юзеф Потоцький, який їх прислав, дав послаблення для цих земель по податках, по тиску. Тобто це таки навіть дало, в принципі, практичний результат для всіх селян, які жили на цих землях. Тому це історія, власне, про людину на певному місці і її боротьба, а не протистояння міжнаціональне. Зрештою, в Опришківській ватазі є поляк Адам, теж з історичних документів це є зафіксовано, і у фільмі він теж присутній. Тобто це один із героїв, один з персонажів. У фільмі зіграло багато польських акторів. У фільмі цьому вперше, мабуть, присутній Баал Шем Тов, один, чи, власне, один з головних таких єврейських вчителів духовних. От, і є легенди про їхні зустрічі з Довбушем.
Олесь Санін сказав про фільм: це велика історія кохання, яке може навіть знищити. А Олексій Гнатковський в інтерв'ю говорив, що наша історія не про смерть, не про те, що треба вмерти за свою батьківщину, а про те, що слід убити кожного, хто на неї посягає. Про що для вас історія Довбуш?
Важко так однозначно сказати. Тут багато історій. Та, історія кохання, до речі, тут дуже не, не, несподівано, от якраз дуже відрізняється від, так би мовити, традиційного сюжету. І вона набагато сильніша, мені здається. Тобто в, на фольклорі відбувається така традиційна поляризація, хтось є хороший, хтось поганий, хтось конкретно призначений винним. В фільмі це набагато більш по-людськи, а відповідно набагато складніше. В фільмі, як ви згадували історика і його статтю, є також присутній цей конфлікт з братом. І це теж дуже сильна історія. Перш за все, це про силу, про людину, яка готова боротися.
Чому люди мають подивитися Довбуша, прочитати Довбуша, і чи ви вважаєте, що фільм сподобається людям чи ні? Чи стане він культовим?
Як мінімум, це просто видовищний фільм, захопливий. Це от прекрасний, класний бойовик, який відбувається в Україні, на українському ґрунті. От, але так само, я думаю, що він буде цікавий і для експорту. І з не меншою зацікавленістю будуть дивитися його у світі, бо він має не просто свої жанрові особливості, а він має ще й оцей український гуцульський світ який для широкого світу, та й, думаю, для широкої української аудиторії є новим. Навіть не тому, що це українське кіно, а тому, що це дуже класне кіно. Тому треба його подивитися.
Я вам дякую за розмову, пане Василю.
Дякую за запрошення.